Школа лідерів О С Б Б, створена на базі офісів розвитку кварталу, об'єднує голів співвласників багатоквартирних будинків для обміну думками. Це платформа для навчання та дискусій навколо законів та умов створення О С Б Б в місті. Із лідерами О С Б Б спілкувалася наша Наталка Воєдач.
За дев'ять місяців завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» у Луцьку утворилося тридцять об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Якщо рік-два тому люди створювали О С Б Б лише з власної ініціативи, то зараз цього вимагає закон, або ж відповідальність за будинок передадуть управляючій компанії, яка призначається на конкурентних засадах виконавчим органом місцевої ради. Процедура створення О С Б Б не складна. До того ж, в офісах розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» надають всю необхідну інформацію щодо створення О С Б Б, організовують відповідне навчання та допомагають з реєстрацією об'єднань.
Першим ділом це потрібно три ініціативні людини, мешканці, мешканці будинку, які хочуть створити О С Б Б в даному будинку. Насамперед потрібно повідомити всіх мешканців за чотирнадцять днів про те, що будуть відбуватися збори по створенню О С Б Б. На офісі розвитку кварталу ми проводимо навчання для цих ініціативних груп, допомагаємо і надаємо пакет документів, допомагаємо заповнити їх. І після реєстрації О С Б Б фонд відшкодовує витрати на реєстрацію даного об'єднання.
Мешканці, які створили О С Б Б, вже відчули переваги і спільними зусиллями намагаються дбати про свій будинок.
Психологічно люди вже стали більш відповідальними. Тому що навіть от деякі речі, які, на які, напевно, люди не звертали уваги, коли це був будинок ЖЕКу, якось вони вже почали акуратніше відноситися до спільного майна. Мені здається, що це вже є теж. Ось. Ну і сподівання, звичайно, дуже великі, і плани в нас великі. І я так надіюся і сподіваюся, що все, що ми задумали, що ми все зробимо. Ну і, звичайно, хочемо почати з енергозаощадження, з енергоефективних речей, які допоможуть і зберегти гроші наших громадян, і, відповідно, зберегти ресурси.
Окрім цього, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує співпрацю з уже створеними об'єднаннями. В рамках проекту «Сприяння розвитку О С Б Б» в офісах розвитку кварталу організували школу лідерів О С Б Б.
Основною метою створення школи лідера О С Б Б є знайомство новостворених голів О С Б Б, при якому вони можуть обмінятися корисною інформацією, результатами, які вони досягли в процесі господарювання вже на даний момент, та в майбутньому контактувати між собою для досягнення високих результатів діяльності О С Б Б.
Перші такі зустрічі для голів об'єднань уже організували в трьох офісах розвитку кварталу. Запрошеним розповіли про державні та місцеві програми підтримки О С Б Б, як ними скористатись та про можливості отримання додаткових доходів. Після ознайомлення з існуючими програмами голови об'єднань мали можливість поспілкуватись між собою, обговорити різні проблеми та обмінятися досвідом.
Хочемо приходити сюди, вони більше нам додають інформації, спілкуємося з людьми, виясняємо, в кого які проблеми, і рішаємо їх на, ну, на своєму уровні.
Тут можуть застерегти від будь від якихось е, помилок чи якихось неправильних кроків. В такій неформальній обстановці дуже легко задати питання і отримати відповідь, тому що це, от, е, як кажуть, рука, рука в руку сидиш, і ти відповідно можеш і в цієї людини запитати, і в наступної, і в людини, яка сидить напроти, і, і, або хтось інший задає питання, а ти для себе теж відповідь в ньому знаходиш. Це, це не то, що потрібно, це надзвичайно потрібно.